Сьогодні, 14 серпня 2022 року, ми в Якимівцях, Лановеччина, святкуємо разом з місцевою церквою століття заснування Євангельської церкви у селі Якимівці. Нам є приємно святкувати, що в цьому селі є мир з Богом. Ми пам'ятаємо, ми не забуваємо, що в країні війна. Ми про це молимось з своєї сторони, робимо все, що можемо. І разом з тим дякуємо Богові за оцей шлях наших євангельських церков в нашому краї, в нашій місцевості. Дякуємо Богові за наших батьків, наших дідів, попередників, які у важчих умовах проповідували Євангеліє. Ми сьогодні дивимося старі фотографії. Ми сьогодні пригадуємо розповіді попередників. І ще раз, і ще раз хочеться більше бути вдячному, що Євангелія – це є сила Божа на спасіння. І сьогодні у нашому краї приємний час для проповіді Євангелія. Хоча військовий стан, але влада дозволяє нам проводити всі євангельські заходи, такі як водне хрещення, святкування таких ювілеїв. Ми дякуємо за це Богові і бажаємо всім нашим людям, які нас слухають, які нас дивляться, шукати Бога більше. Хай вам щастить, хай Бог буде з нами завжди. Все буде Господь, все хай буде мир, хай буде Україна.